Напередодні другого пленарного засідання 59-ї сесії, що проходило 4 березня, на ім'я міського голови Василя Тарасенка надійшло два листи від керівників підприємств «Ритуальні послуги» та «МКАРС» з проханням надати слово під час сесії. Депутати прохання підтримали і надали можливість виступити керівникам даних комунальних підприємств. Суть звернення до депутатів директора комунального підприємства «Ритуальні послуги» в тому, що рішення передати на баланс КП «ВЖРЕО» адміністративне приміщення ритуальних послуг може призвести його до банкрутства.
За 2014 год доход предприятия составил 590 тысяч, что меньше на 216, чем запланировано. А саме реалізація ритуальних послуг у нас составила 561 тисячу і відшкодування за комунальні послуги 28,8 тисячі. Порівняно з 2013 годом дохід від наданих послуг збільшився на 6,1%. Самим затребуваними послугами є копка та закопка могил ручним методом та послуги катафалка. Витрати на 2014 год склали 614 тисяч 9 десятых, что на 153 тысячи меньше от запланированных. Мы потратили на заработную плату, відрахування на соціальні заходи, пенсионный фонд 133 тисячі, комунальні послуги 20 тисяч, паливно-мастильні 53, земляні роботи, заборговані зарплати виплатили 10,5 тисяч за предыдущих, придбання матеріалів 6 тисяч, земельний податок 10,5 тисяч заплатили, ну і інші платежі 8 тисяч. Витрати порівняно з 2013 годом у нас снизились на 3,1%. То есть как бы предприятие за этот год сделало подвижку на 10%. Я думаю, это неплохо. Так, ну и на данный момент, то есть предприятие работает, себя обслуживает, платит налоги, выплачивает зарплаты. Но почему-то вдруг возникло решение о передаче здания КП «ЖРЭО», которое, что оно даст, я не знаю, но этим наше предприятие практически уничтожается. Потому что мы тогда теряем доход от сдачи в аренду Иванова фонда 2500 тысячи. И плюс нам придется платить за аренду, потому что мы не попадаем под льготы и так далее, что мы платили гривну в год. Получится где-то 7 тысяч плюс податок на землю в не в первой форме. У нас будет предприятие терять. В год это, грубо говоря, 84 тысячи. То есть предприятие просто уничтожится и станет банкротом. Поэтому я считаю это решение незаконным. Мы подали в суд, есть ухвала суда о том, что оно рассматривается. Сейчас подали мы заявление в суд о обеспечении иска. Я надеюсь, что суд примет решение согласно закону в течение дня и запрет будет. Но даже если нету запрета, но я не знаю, почему так спешит, скажем так, наша власть передать здание, что прямо аж с масла с нас выжимает. Это просто будет уничтожение предприятия. Это я все, что хотел сказать. То ли кто-то должен зайти, то другой, я не знаю, но тогда скажите, кто, пускай это люди тогда берут и работают. Но просто вы уничтожите предприятие этим решением. Я прошу это решение, если есть возможность, отсрочить или до решения суда, Пускай суд вынесет справедливое решение, или же отменить это решение, поскольку мы считаем, что оно незаконно.
Досить жваве обговорення депутатами викликав виступ директора МКАРС, більш відомої як Служба спасіння на воді. На зараз через недоцільність функціонування даного підприємства готується рішення щодо його ліквідування.
Міська комунальна аварійно-рятувальна служба звертається до вас з проханням скасувати або хоча б трохи відстрочити рішення Жовтоводської міської ради від 3 грудня 2014 року про припинення діяльності МКАРС. На даний час на підприємстві існує заборгованість по заробітній платі та внескам та податкам до пенсійного фонду та інших фондів за липень 2014 року, за грудень 2014 року та лютий 2015 року. Про це неоднократно повідомлялося в листах на міського голову, на секретаря міської ради і просилося профінансувати це. Але жодної відповіді на ці листи ми не отримали. Міська комунальна аварійно-рятувальна служба подала заяву в суд, отримала ухвалу про прийняття справи до розгляду. І зараз ми відправили також заяву про забезпечення позову. Ми очікуємо позитивного розгляду цієї заяви, але просимо вас про розуміння та відсрочення закриття служби. У нас також існує заборгованість від КП «ЖРЕО» у сумі 55 тисяч 40 гривень по договорам за аварійно-рятувальний пост на дитячому пляжі та аварійно-рятувальне обслуговування на цій же водоймі. Тобто ми не мали можливості виплатити заробітні плати, ми не мали можливості виплати внесків та податків. І в зв'язку з цим ми не можемо ліквідувати служби до виплати всіх заробітних плат та компенсацій працівникам. Також ми не можемо провести інвентаризацію та передачу майна, як від нас цього вимагають. Про це також писалися листи. Тобто ми не проти виконувати законодавство України, але якщо воно не виконується, то ми не хочемо його порушувати та хочемо все робити в законному руслі.
Прийняти якесь рішення, ну я не бачу в цьому сенс щось сказати. Чому? Тому що це питання, як таке, не розглядалося у нас. Чому? Тому що не було ніякого звернення до нашої комісії. Є тільки лише службова записка, яка надана виконуючому обов'язки начальника юридичного відділу виконкому Дитюка. І все.
Ухвали міського суду не зареєстровано ще. Це упереджене звернення директорів комунальних підприємств.
Абсолютно. Наша канцелярія ще не отримувала.
Извините, є ухвала суда від 26 січня 2015 року, в якій чітко вказується, що відкрите провадження по адміністративній справі за позовом Жовтоводської міської комунальної аварійно-рятувальної служби до Жовтоводської міської ради про визнання незаконним та скасування рішення Жовтоводської міської ради від 3 грудня 2014 року.
Шановна, не треба зачитувати той документ, який ми ще не отримали. Отримаємо, будемо розглядати.
Ви його отримали.
Согласно распоряжению городского головы была создана комиссия по инвентаризации МКАРС. При ликвидации предприятий проводится инвентаризация. Два или три раза выезжали работники исполкома, я просто хочу, чтобы жители города знали эти вопросы. Работники исполкома, они не были допущены до проведения инвентаризации на коммунальном предприятии. Вчера пригласили поучаствовать в этой комиссии нескольких депутатов городского совета. В понедельник Юлия Сергеевна была на оперативке городского головы. Вчера работники исполкома вместе с депутатами городского совета приехали на предприятие. Ее заранее предупредили, что должна проводиться инвентаризация. Человек резко заболел. Работники исполкома, депутаты городского совета не были допущены до проведения инвентаризации основных средств на предприятии. Сегодня Юлия Сергеевна выступает на трибуне, здравие, все нормально вроде бы. Юлия Сергеевна, я предлагаю, чтобы долго не оттягивать это время, сейчас берем средства массовой информации, депутатов городского совета, работников предприятия, поедем на ваше предприятие, покажете основные средства, которые у вас находятся, чтобы не было вопросов и подозрений в том, что их там нету. Я не понимаю, зачем скрываться и что прятать.
На даний момент подальше існування комунального підприємства «МКАРС» залишається під великим питанням.